Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна, і мені в коментарях задали таке питання, що готують, це така, ну, це не знаю, в новинах в якихось, що по істеченні якогось періоду, здається, от 3 роки, ті, хто виїхав за кордон, українці, да, ті, хто виїхали за кордон, то згодом, не знаю, до чого тут 3 роки, ну, загалом ситуація, що згодом кордони країни закриють, та ті, хто виїхав, їх не будуть пускати в Україну. Ну, я навіть і не знаю, як подивитися це питання, тому що тут ще й війна не закінчилася. І справа в тому, що, ну, от карти не показують якогось кінця. Я от зробила на Київ розклад, то там показало, що все вже йде до того, що вже сам простір випихує домовлятися та ставити точку. Але вона ще не поставлена. Вона ще не поставлена. І коли вона буде поставлена, то це велике питання. Немає. Немає поки що, не показують крапки, карти. От. Тому я просто спитаю прямо, що це за інформація? Що настане такий час, що Україна закриє кордони та українці, які виїхали, не будуть мати змоги повернутися. Чи буде таке от взагалі, що українці, які виїхали, не зможуть повернутися?
Ну, <laughs> карта 50 на 50. А тут буде вибір. Я хочу сказати по цій карті, зараз ситуація, вона ще, оце питання, воно ще не вирішено. Тобто на сьогоднішній день питання це ще під питанням, <laughs> хочеться сказати. Тобто він стоїть на одній ніжці та балансує. От. І навіть собака йому їжу несе. Тобто, скільки він тут уже стоїть і скільки він буде стояти, ще невідомо. Тут може бути, ну да, тут може бути таке, що от якраз ці два варіанти і розглядаються, як зробити так або так. Ну, скоріше за все, тут четвірка кубків – це така карта, коли вже й нічого не хочеться. Ну, це пасив. Це пасивна карта. Але тут пасив в русі, але думки то є. Просто треба це треба посидіти, це треба обдумати, як його краще зробити, це треба зважити. Ну, тобто, думають. Але такі, ну тут думки такі, вони такі важкуваті, в принципі, і думати не хочеться. Так, нарисувалась королева кубків. Ух ти, і король мечів. Королева кубків. Справа, не справа, а ситуація ця, питання це, воно таке емоційне.
І ну, тут вона мені не нравиться, ця королева. Вона хоч і сидить на троні, але бокальчик вона пустий тримає. Тобто, що вона там прийняла і що вона там випила, губки поджала і сидить така, я, що ви від мене хочете? У мене і так все добре. Але король мечів каже, що рішення треба приймати, треба тримати це на контролі. Ще й таємна жриця в придачу. Тут може бути так, що якась людина візьме та й прийме рішення тайно, скритно. Будуть щось приховувати. Тут ще така справа, що тут, ну от бачите, тут є люди. Тут є якась королева і є якийсь король. І це якась прихована інформація. Вагаються. Ну, мені хоч... Тут, можуть, гроші заплатили за цю інформацію. Мені не хочеться, тут немає карти обману. Ні, тут обману немає. Але щось тут з цією інформацією, щось тут не те. Тут таємна жриця каже про те, що є щось, те, що приховують. От. Що це може бути якась партнерка. Партнерка, яка допомагає. Ну, країна. Це може бути якась країна, от, така помощниця у війні.
Я задумалася над тим, тому що це ще й може бути якась засекречена інформація. А знаєте для чого? Ну, якось же ж треба до війни залучати людей. От. І от пустили таку думку, щоб люди повернулися. Ну, а повернуться, то на війну. Ну, от якось так. Якось так. Якось же ж треба вирішувати. Тобто вони хапаються за всі возможні варіанти. Всі возможні варіанти. Але питання було яке? Питання було, чи буде таке, що Україна закриє кордони і не буде можливості сюди повернутися. І по картам відповіді чіткої зараз немає. Карта вибору, карта варіантів. Тобто вони шукають варіанти. Це як один із варіантів.
Мені просто не подобається оця карта війни. Тут про кордони тут нічого не сказано. А карта війни і карта поряд таємниці. Якась тут є, я ж кажу, от, щось приховують. Ситуація нестабільна. Треба думати. Вже все так надоїло, вже й нічого не хочеться, треба думати. І тому розглядають і такі, і такі варіанти, вже всі можливі варіанти розглядають. Я так це бачу. От. Дякую за увагу. Така у мене відповідь вийшла на це питання. Ставте лайки, пишіть коментарі. От. Пишіть свою думку. Мені буде цікаво почитати. А далі будемо дивитися. Тут карта вибору, тобто це ще ситуація така не визначена, тому згодом це питання можна передивитися, і воно вже може якось сформується. От. І жриця ж теж закриває інформацію. І воно може якось сформується, да, і щось по-іншому. Якось по-іншому карти покажуть. От. Ну, якщо я не забуду, то я передивлюся це питання. Дякую за увагу. Дякую, що були зі мною. Пока-пока. До нових зустрічей, до нових розкладів.